Вітаю! Сьогодні зануримось глибше в уривки з однієї цікавої книги «Іди туди, де страшно». Поговоримо про наш внутрішній страх, м, про виклики власним обмеженням і про те, як зробити життя, ну, справжньою пригодою, а не такою собі сплячкою. Джерело нашого обговорення – вибрані частини цієї книги. Вона фокусується на трансформації, на подолання бар'єрів, автор називає їх «тигром», кодексом правил. Спробуємо витягти звідти практичні ідеї. Почнемо, мабуть, з історії самого автора, досить показової.
Так, вітаю. Ці уривки, вони справді дають цікавий погляд на те, як страхи, оці внутрішні переконання, тигр, кодекс, е, як вони нас стримують. Спробуємо розібратися, як автор та інші, м, ну, як вони долали ці виклики.
Отже, розпакуємо це. Концепція тигра. Що це по суті?
Ну, це метафора. Метафора нашого страху, опору змінам, невпевненості, всього того, що заважає.
Автор же описує своє таке, знаєте, прозріння. Коли він працював у Слау, бачив ті катафалки щодня.
Ага.
І раптом зрозумів, а що, якщо так буде наступні тридцять п'ять років? І краще не стане.
Ммм, так, потужний момент усвідомлення. І тут же, поруч із тигром, виникає інша штука – кодекс правил.
Оцей набір внутрішніх обмежень.
Саме так, часто ірраціональних. Ми самі їх собі створюємо, щоб, ем, ну, щоб виправдати бездіяльність. Уривки ж наводять приклади дуже знайомі, мабуть, багатьом.
Які саме?
Ну, класика. Чоловік дружина не зрозуміє, з моєю освітою це нереально, начальник не погодиться.
Ага, або треба спершу іпотеку виплатити. В моєму віці вже пізно.
Точно. І ці правила, вони тримають нас у зоні комфорту, ну чи, як каже автор, у сплячці.
Бо страх невідомого, страх помилки, він ніби сильніший.
Саме так. Простіше нічого не робити.
Дуже добре це показує історія про чоловіка в Амстердамі, пам'ятаєте?
Ага, той, що підійшов після виступу.
Так. І почав скаржитись, що от він завжди мріяв бути оратором, але...
І пішли виправдання.
У вас історія, ви були юристом.
Саме так.
А автор йому відрізав, якби справді хотіли, ви б цим займалися.
Жорстко, але по суті, це показує прірву між «хочу» і «роблю». То чоловік, виходить, дозволив своєму тигру з'їсти мрію.
Добре, зі страхами і кодексами розібрались. А що робити? Як виходити? І отут перше правило автора – зруйнувати шаблони. Як? Через сміливий вчинок.
Так, і це ключовий момент. Сміливий вчинок – це не просто хоробрість, це конкретна дія. Дія, що виводить зі звичної колії.
Тієї, що часто ще з підліткового віку тягнеться.
І що цікаво, автор каже, що впевненість приходить після вчинку, а не до нього.
Саме так. Це трохи контрінтуїтивно, правда? Ми звикли думати навпаки. А тут виходить, що сама дія руйнує психологічний бар'єр, як у Кріса Стівенсона.
А, той, що до Австралії поїхав.
Так. У депресії після розриву прочитав книгу і просто купив квиток. В один кінець.
Угу.
Без роботи, без знайомих, стрибок у невідомість. І саме це, як він каже, зрушило справу з мертвої точки.
Автор навіть такий експеримент пропонує уявити. Цікавий.
Який?
Уявіть, вам дають десять мільйонів доларів за те, щоб ви досягли мети втричі швидше. Який би сміливий крок ви зробили негайно? От просто зараз.
Ммм, цікаво. І що далі?
А далі він каже, вам не потрібні ці гроші, щоб зробити цей крок.
Ага, тобто ресурс не в грошах, а в рішучості.
Виходить так. І заклик – робіть зараз, завтра легше не стане.
Сильно. Кожен день зволікання – це ще один день, коли ти знаєш, що злякався. Але тут, знаєте, є нюанс. Як відрізнити цей сміливий крок від, ну, просто дурної авантюри?
Гарне питання. Автор прямо не деталізує, але, здається, ключ у тому, щоб крок був у напрямку вашої мети.
Зрозуміло. Не просто ризик заради ризику.
Так, і це логічно веде до другого правила.
Якого саме?
Ставити під сумнів власний кодекс правил.
Ага, тобто оці всі «не можна», «неможливо», «нереально»,
Саме так. Автор каже, це часто просто фікція, ілюзія.
яку ми самі створили або перейняли.
Він наводить приклад із фрідайвінгу, коли він вирішив іти на рекорд.
Так, так.
Експерти казали, сто один метр неможливо.
Це їхній кодекс.
Але ж він знав про Жака Майоля.
Точно.
Майоль ще в сімдесят шостому довів, що лікарі помилялись щодо ста метрів. Він показав, що кодекс був фальшивим.
І схожа історія з верховою їздою, так.
Абсолютно. Коли він захотів стати жокеєм-аматором, йому теж казали – нереально. Вік, досвід.
Але його тренерка Гі Армітаж, вона сама ламала стереотипи.
Так, жінка у чоловічому спорті. Вона знала, що правила – це часто умовність, фальшивка, як каже автор.
І цю ідею про фальшиві правила можна ж перенести і на роботу, на організації.
Звісно. Уривки ж протиставляють старий підхід, контроль, батіг і пряник.
Угу. І новий, який потрібен зараз, натхнення, спільний напрямок.
Так. І оця шкідлива динаміка батько-дитина. Керівництво контролює, підлеглі уникають відповідальності.
Угу.
Гері Хофман з Northern Rock описував схожу культуру страху і як оці принципи приборкання тигрів допомогли її змінити.
Тобто спонукати людей брати відповідальність, кидати виклик старому?
Саме так. І ставити під сумнів реалістичність цілей. Пам'ятаєте, автор пропонує «смарт» замість «смарт».
Так, критикуючи R, realistic.
Бо ми часто самі себе обмежуємо цим реалізмом. Заздалегідь вирішуємо, що нам не під силу, навіть не спробувавши.
Добре, зруйнували шаблон, стали, поставили під сумнів кодекс. Що далі? Третє правило.
Так, щодня рухатися у обраному напрямку.
І тут важливе розрізнення мотивації, так? Втеча від страху чи рух до мети. Це як у спортсменів, що прагнуть рекорду.
Саме так. Їхній день починається з мети, з конкретних дій, які треба зробити сьогодні для результату завтра.
І це питання до кожного. Що мною рухає – страх чи мета?
До речі, ця мета не обов'язково має бути чимось грандіозним.
А так уривки згадують прості речі, як от посміхатися людям.
Або скасовувати марні зустрічі. Теж мета – вивільнити час для важливого.
Це нагадує ідею Віктора Франкла про сенс через дію, навіть маленьку.
Дуже схоже. І пропонуються кроки – візуалізація, розбиття на етапи, щоденник, сміливий старт.
Історія Ізобель Райдер тут доречна. Попри все, вона здобула освіту.
Так, попри трагедії, сумніви, знайшла сили, фокусуючись на меті, на фотографії матері.
Рухаємося далі. Правила чотири і сім, вони пов'язані. Про страх і практику.
Дуже тісно. Четверте – обирати шлях попри страх. Сьоме – практикувати нову поведінку, дисципліновано.
Ідея в тому, що страх – це компас.
Саме так. Компас, що вказує на зони зростання. Туди, де страшно, туди й треба йти.
Приклади з екстриму це добре показують. Фрідайвінг – верхова їзда.
Угу. Паніка у воді смертельна. Кінь відчуває страх вершника. Треба керувати реакцією.
Автор же розповідає про падіння з коня, як він боявся потім.
Так, боявся не стільки знову сісти, скільки зашкодити собі чи коню через невпевненість.
Але він не уникав страху. Він практикував саме те, що лякало екстрену зупинку.
І це ілюструє, як розірвати тигриний цикл. Пам'ятаєте цю модель?
Виклик, кодекс, звичний результат, повернення до кодексу.
Так, це стандартний шлях. Альтернатива. Виклик, усвідомити кодекс, перевірити його, вибрати нову дію, отримати бажаний результат, переписати кодекс.
Звучить логічно, але ж це внутрішня боротьба, оці голоси.
Саботажник і директор. Так, уривки їх описують.
Саботажник атакує під час дії. Ти жахливий, нічого не вийде.
А директор ставить під сумнів право на спробу. Ким ти себе уявив?
Як з ними боротися?
Ну, пропонуються інструменти. Збирати докази проти страху, набувати впевненості через практику, а не афірмації.
Фокусуватися на завданні, а не на собі. Уявна репетиція.
Саме так. Як автор репетирував старт на скачках чи боровся з бажанням вдихнути під водою.
О, так, цей приклад з диханням. Хочу дихати – терпи. Війна з самим собою.
І тренер йому каже, якби менше воював, довше протримався, тіло ще могло, а розум вже панікував.
Класика. А от історія Кріса Пірса – це приклад перемоги над цим.
Так, той, що зважився виступити на конференції, хоч і боявся публіки.
Подав заявку, його прийняли. Тигр огризався, але він вийшов і...
Виступив блискуче.
І це змінило його життя. За його ж словами, відчув нові сили, надихнув інших.
Добре, перейдемо до п'ятого правила – інструменти навколо нас. І ключ – просити допомоги.
Саме так. Здається просто, але тигр заважає, нашіптує. Це слабкість. Люди зайняті.
Але ж просити допомоги – це не означає перекласти відповідальність.
В жодному разі. Автор критикує комплекс Ікс-фактор, очікування, що хтось прийде і все зробить за тебе.
Тобто просити треба після власних зусиль, коли зрозумів, де саме потрібна допомога.
Нами так. Використати експертизу інших, як автор попросив допомоги у Гі Армітаж.
І це відкрило йому двері. А ще важливий момент – вразливість.
Так, перейти від незалежності до взаємозалежності, визнати свої слабкості.
Коли він зізнався їй, що боїться, вона відповіла: «Як я допоможу, якщо не знаю, в чому проблема?» Дуже чесно. І приклади це підтверджують. Кріс Стівенсон зв'язався з асоціацією в Австралії, це його крок, а потім отримав роботу, це допомога.
Мюррей Еліот звернувся до паралімпійської збірної.
Пітер Вінтерс обговорив ідею і створив агентство.
Все це показує силу взаємодії.
До речі, це ж пов'язано з шостим правилом про цілісність – бути собою, не шукати безпеки в більшості.
Абсолютно. Щоб знати, яка допомога потрібна, треба спершу зрозуміти себе, свої цінності і прагнення.
Бути автентичним, а не просто відповідати очікуванням.
Саме тоді й шлях стає зрозумілішим, і яка допомога потрібна теж.
Це знову про переписування власного кодексу.
А щоб рухатися, потрібен час. Правило вісім – керувати часом.
Так, якщо не керувати свідомо, то потонемо в рутині, термінові, але неважливі справи.
Пошта, наради, реакція на подразники.
І не залишається часу на справді важливе для мети – здоров'я, навчання, стратегія.
Тобто управління часом – це база для змін.
Безумовно. І це підводить до дев'ятого правила – дисципліна і розпорядок. Основи.
Слово «розпорядок» звучить трохи нудно.
Можливо, але автор переконаний. Чіткий план і дисципліна – це ключ, як у спорті, так і в бізнесі.
Він наводить приклади своєї підготовки – йога, дихання для фрідайвінгу, тренування, дієта для верхової їзди.
Це не муштра заради муштри, це система, що підтримує рух до мети.
І приклад з бізнесу – команда якості в авіакомпанії.
Ага, з сорока трьох відсотків до ста відсотків відповідності за п'ять місяців.
Як через щоденні принципи роботи, їхні основи, бути проактивним, доводити до кінця.
Отже, дисципліна плюс керування часом дозволяють фокусуватися на важливому.
І ті два питання для роздумів про рутину десять років тому і рутину сьогодні.
Так, вони змушують замислитись про довгострокову перспективу щоденних дій.
І нарешті десяте правило, мабуть, найвідоміше – ніколи не здаватися.
Знову історія автора. Падіння з коня, він розбитий, готовий все кинути.
І тут підходить Річард Данвуді і каже: якщо здасишся, хтось інший проживе твою історію.
Потужна фраза. І важливий акцент – не приймати рішення здатися у поганий день.
Коли тигр найсильніший, коли втома, розчарування.
Саме тоді треба перечекати.
Але ж це не означає вперто битися головою об стіну.
Ні, звісно, треба розрізняти наполегливість і впертість. Іноді треба змінити курс, стратегію.
Але не здаватися через тимчасові труднощі.
Так, якщо є внутрішнє відчуття, підтримка, віра, треба продовжувати. А якщо вже вирішив зупинитися, то свідомо, в добрий день.
Як приклад наполегливості, його рекордний заплив – сто один метр. Шалений тиск, потрібен повний контроль.
Або М'юррей Еліот. Після провалу на змаганнях не здався, а підтвердив намір боротися далі.
Отже, якщо підсумувати, внутрішній тигр і кодекси нас стримують. Це факт.
Але це не вирок.
Через сміливі вчинки, сумніви у правилах, щоденні кроки, допомогу, дисципліну, наполегливість.
Угу, можна змінити життя, перетворити його на пригоду, вийти зі сплячки.
І ці принципи, вони ж універсальні, не тільки для екстриму.
Абсолютно. Це моделі поведінки для будь-якої сфери – кар'єра, навчання, особисті проекти. Скрізь, де потрібен ріст.
Це про те, як переписати власні правила гри, вийти за рамки, які часто лише в голові.
Саме так усвідомити свої обмеження і подолати їх.
І на завершення думка від автора. Якщо страх і дискомфорт – це компас, то який саме некомфортний, може навіть лякаючий крок, про який хтось подумав під час нашої розмови, міг би стати вказівником?
Угу. Угу. Так, вказівником до наступної важливої пригоди чи прориву. Можливо, варто над цим поміркувати.